Говоримо про життя, яке вирує сьогодні у Верховній Раді, а там, повірте, сьогодні було спекотно. Власне, там і бійка навіть сьогодні була. Відбулося блокування трибуни, це була штовханина між Гончаренком та Гетьманцевим. Я пропоную переглянути короткий ролик. Поділився цим роликом у своєму телеграм-каналі. Але сьогодні тема у всіх на вустах, і це про те, що Рада проголосувала за звільнення Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра України та всього уряду відповідно. Ну і звільнення, за це рішення проголосувало двісті шістдесят один депутат. Шмигаль прийшов на голосування про свою відставку, його зустрічали і проводжали оплесками. Правда, аплодували в Раді не всі. Під час виступу в парламенті Шмигаль багато дякував президенту, говорив про синергію влади, яка допомогла зберегти державність у важкі часи. І він перерахував здобутки свого уряду і сказав, що всі у Кабміні працювали без вихідних та відпусток. І заявив, що передає країн, країну далі у стабільному стані. Я нагадаю, що, власне, він очолював уряд понад п'ять років, а це рекордно довго в історії незалежної вже України. Ну і детальніше про цю ситуацію і про те, що думають про це політологи, зокрема наш львівський Микола Бучин, ми почуємо за кілька хвилин. Він до нас приєднається, але ще, окрім цього, допоки наш гість приєднується, ми ще будемо з ним говорити про гарячий конфлікт в Ізраїлі між Сирією. І, власне, сьогодні там теж дуже тривожно. Цахал в буквальному сенсі зрівняв з землею будівлю Міноборони в Дамаску. Було чотири прильоти і залишився лише фундамент. І я пропоную подивитися ці жахливі кадри.
الله أكبر.
Так, шістнадцятого липня сьогодні атакували сирійську столицю Дамаск. Удару завдали по будівлях Генштабу Сирії, президентського палацу і така ж ситуація з будівлею Міноборони. Армія оборони Ізраїлю заявила, що влучила біля входу до штаб-квартири армії Сирії. І, е, до речі, є ще ось кілька відео сильних прильотів по будівлі, власне, Міноборони. І в той час журналісти якраз вели прямі ефіри на телеканалах. Тим часом міністр оборони Ізраїлю анонсує болючі удари, стверджуючи, що попередження для Сирії уже завершилося.
قصف بسرعة بسرعة يا شباب، يا شباب خذونا على اللايف.
Так, як пишуть в інших виданнях закордонних, ізраїльська влада стверджує, що їхньою метою цих ударів є захист друзької меншини від шкоди з боку сирійських урядових сил. Джерела в Міністерстві оборони повідомили, що найменше два безпілотники завдали удару по будівлі Генштабу, і офіцери у цей час ховалися в підвалі. Ну, а я нагадаю, що відомо, власне, про конфлікт Ізраїлю та Сирії, чому це все так відбувається. Власне, п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року Ізраїль завдав ударів по сирійських урядових військах у провінції Сувейда на тлі кривавих міжобщинних зіткнень у цьому регіоні. Приводом для атаки стала різанина в одноіменному місті, де внаслідок конфлікту між бедуїнськими племенами та місцевими друзами невелика релігійна та етнічна громада, яка мешкає переважно в Сирії, Лівані, Ізраїлі та Йорданії. І, на жаль, там загинуло більше ніж тридцять осіб. Ну і ізраїльська влада звинуватила сирійський режим у насильницьких діях проти друзької меншини і заявила, що військові удари спрямовані на захист громадян, з якими Ізраїль має історично тісні зв'язки. Бачу, що у нас на зв'язку є наш гість, це пан Микола. Доброго вечора, слава Україні! Чи чуєте мене добре, пане Микола?
Так, чую вас добре.
Так, я тепер теж вас чую добре. Рада вас бачити, вітаю вас, вас в нашій студії. Ну і давайте поговоримо про сьогоднішні новини, які всіх на вустах, про нашого прем'єр-міністра, який пішов у відставку, Дениса Шмигаля. Я вже говорила, що це був один із тих, хто був дуже довго на посаді е, за час незалежної країни. Е, що ви про це думаєте? Цікаво почути вашу думку стосовно е, цього рішення.
Ну, ви знаєте, насправді ситуація така якась амбівалентна, викликає двоякі враження, двоякі думки. Тобто, з одного боку, звичайно, що Денис Шмигаль і його уряд фактично побив всі рекорди по мірках України, тому що фактично він був найбільше, тобто фактично, рахуйте, більше п'яти років він був на посаді прем'єр-міністра, і це фактично такий, не, ну, напевно, рекорд, який навряд чи колись буде побитий. Тому зрозуміло, що в даному випадку за тих п'ять років, очевидно, особливо враховуючи війну, враховуючи цей комплекс безпрецедентних загроз, проблем і так далі, і викликів, які стояли перед Україною, українським урядом, звичайно, що накопилося багато проблем, були питання до окремих діяльності міністерств, окремих посадовців і так далі. І в даному випадку зрозуміло, що очевидно, така зміна уряду, вона має на меті спробувати ті проблеми вирішити, підняти їх вирішення на якісно новий рівень, десь щось вдосконалити, тому з цього боку воно десь певною мірою виглядало би, можливо, і логічно. З другого боку, ну, ми маємо інш, інший аспект, тобто ми розуміємо про те, що фактично, по-перше, зараз уряд не є такою самостійною інституцією. Фактично, ми всі розуміємо, що уряд фактично зараз чітко виконує ту стратегічну лінію, яку йому каже втілювати в життя Офіс президента і, відповідно, сам президент. Тобто це, ну, результат, по-перше, такої безпрецедентної перемоги в дев'ятнадцятому році партії «Слуга народу», відповідно, формування монобільшості і уряду на основі однієї партії. З другого боку, це результат воєнного стану і війни, оскільки йде централізація влади і, відповідно, фактично виконавча вертикаль є централізована, і уряд фактично є, ну, таким інструментом в руках Офісу президента і глави держави. І в даному випадку, ну, я до того веду, що я не очікую якихось неймовірних проривів в діяльності уряду, хоча б тому, що уряд є не самостійний, і він все рівно буде виконувати ту лінію, яку йому будуть казати. З іншого боку, звичайно, що виконувати певну стратегію, втілювати в життя можна по-різному. І зрозуміло, що якщо на зміну урядовцям і прем'єр-міністру прийде ефективний менеджер, то, в принципі, діяльність уряду і загалом економічну ситуацію в Україні можна певною мірою покращити. В принципі, кандидат на прем'єрство Юлія Свириденко, вона, принаймні, поки що не є.
Так, так. От, власне, так, цікаво, що, що ви думаєте про цю претендентку, як вона може зараз впливати на подальші зміни?
Ну, я поки що, скажімо, інформації про якісь, про те, що вона десь є задіяна в якихось там чи скандалах, чи якихось незрозумілих, неоднозначних речах немає. Тобто вона поки що себе задекларувала і показала як ефективний менеджер, який вміє послідовно вирішувати, реалізовувати певні проекти, який вміє навколо себе будувати ефективну команду. Зокрема, в її міністерстві були низка таких доволі відомих і ефективних менеджерів, які допомагали керувати. Тому, в принципі, поки що очікування певною мірою позитивні. Єдиний момент те, що Юлія Свириденко є, ну, скажімо так, протеже чи наближеною до Офісу президента. Тому тут десь можна очікувати, що уряд стане ще більш більшою мірою контрольований і буде виконувати ті вказівки, які будуть йти з Банкової. Чи це добре, чи ні, в умовах війни час покаже. Знаєте, ми зможемо ефективність уряду перевірити лише по її практичній діяльності, тільки час зможе показати, наскільки це був правильний чи неправильний крок. Але ми маємо так само розуміти, що зараз фактично російсько-українська війна перейшла у фазу такої війни на виснаження, коли дуже багато в чому результат війни буде залежати від того, як будуть функціонувати економічні системи обох країн.
як можна буде ці економічні потуги перенаправляти на оборону, на посилення безпеки і обороноздатності країни. І, звичайно, що в даному випадку дуже важливо, щоб економіка запрацювала на повну. І в даному випадку, ну, є певні сподівання, що, можливо, економіка отримає і уряд отримає нове дихання, і, можливо, десь певні рішення, певні проблеми, які були, будуть певною мірою реаліз... нейтралізовані і покращені.
Угу. Так, а як ви думаєте, чи може свідчити, власне, ця відставка про старт нового етапу в політичному циклі з прицілом на президентські вибори?
Ну, я швидше схильний до того, що це не варто пов'язувати з виборами, тому що, по-перше, до самих виборів ще дуже далеко.
Угу.
Зараз дуже незрозуміло, наскільки затяжною буде російсько-українська війна. Дехто говорить про кілька років, тому по умовах війни проводити вибори просто нереально. Навіть в повоєнний період, особливо якщо війна ще насильно затягнеться і будуть великі руйнування і так далі, після війни теж буде потрібен певний період тривалий для того, щоб підготувати Україну до виборів і потім їх провести. Тому, в принципі, якби, знаєте, ми десь, ну, ще, можливо, там півроку тому, коли були якісь такі примарні надії того, що буде якесь мирне врегулювання, і Дональд Трамп заставить Путіна все-таки піти на відмову від агресії, ну, можливо, ми б могли говорити про там старт виборчої кампанії. Станом на зараз я особисто не зовсім собі уявляю, ну, чи вірніше собі зовсім не уявляю, яким чином можна зараз готуватись до виборів, коли ще не вирішена доля країни, коли результат війни ще є невідомим, коли ми ще не відстояли до кінця свою державність і ще треба дуже багато зусиль прикласти для того, щоб зберегти себе як державу, зберегти свій суверенітет. Я вже не говорю про відновлення територіальної цілісності України. Тому станом на зараз точно вибори це є якісь, знаєте, там на сотому місці на порядку денному, ну, принаймні мав би бути за логікою речей і за логікою ситуації. Крім того, я не бачу великих проблем все рівно зараз в умовах централізації влади воєнного стану, все рівно вся виконавча вертикаль підпорядкована главі держави і Офісу президента, тому я не бачу великої доцільності в тому, щоб переформатовувати уряд заради якогось, можливо, ще більшого контролю за ресурсами, вони і так цей контроль існує. Тому тут швидше я би говорив про те, що це є спроба перезапустити економіку, це спроба певною мірою вирішити ті проблеми, які існують, десь, можливо, зробити економіку більш стійкою, здатною посилювати обороноздатність, привести, можливо, ефективних менеджерів. Ну, тут ще інше питання. Ми говоримо про те, що, ну, з одного боку, це є кардинальні зміни, тому що відбувається зміна прем'єр-міністра, але з другого боку, певні інші, скажімо, зміни, це є такі, знаєте, я не знаю, рокіровки, коли там замість міністра стає заступник міністром і так далі, чи вони будуть настільки ефективними, я не знаю. Я би в цьому контексті, можливо, ще сказав про те, що мені здається, що тут, ну, знаєте, ми дуже довго говоримо і давно говоримо про це. Загалом міжнародні конфлікти, війни, вони наслідком зазвичай мають те, що влада і опозиція країни об'єднуються і разом починають формувати уряд так званої там національної єдності чи національної згоди, починають спільно об'єднуватися і протидіяти ворогу. У нас, на жаль, цього не відбулося. Ну і так виглядає, що зараз теж не відбудеться, і це теж є певною мірою проблема, тому що і в системної опозиції, я не говорю там про О Пе Зе Же, наприклад, але в системної опозиції теж є дуже багато професійних кадрів, можливо, є якісь свіжі, свіжі вливання і свіжа думка і бачення теж, можливо, допомогли певною мірою чи вирішити проблеми, чи певною мірою зменшити їх негативний вплив. Цього, на жаль, не відбувається з різних причин, тому тут, тут от, от прикро швидше за це, що е, власне, ми не формуємо уряд національної згоди чи єдності і не залучаємо всі політичні сили для того, щоб разом спільно ефективно протидіяти ворогу. А так, ще раз повторюся, тільки час покаже, наскільки ефективним буде цей уряд і новий, і наскільки виправданими будуть ті зміни.
Угу. Угу. Так, пане Миколо, ще на завершення останнє запитання, бо я вже бачу по таймінгу, що до нас доєднуються ще інші гості. І останнє, це хотіла поговорити і почути вашу думку стосовно атаки Ізраїлю на сирі... на столицю Дамаск сирійську. Ви точно бачили ці кадри, вибухи, які сьогодні і де журналісти в прямому ефірі виступали, і все те, що відбувалося. Як ви можете прокоментувати і що думаєте з цього приводу?
Ну, ми розуміємо, що зараз фактично Близький Схід – це один з таких джерел чи регіонів конфліктогенності, де відповідно зараз, ну, по-перше, так, ми говорили про те, що Ізраїль веде таку, знаєте, перманентну боротьбу з Іраном і з проксі-силами Ірану, Хамас, Хезбола, Хусити, зараз сам Іран. Зараз ми говоримо про те, що в Сирії фактично був повалений режим Башара Асада, але разом з тим нестабільність зберігається. Сирія завжди була тою територією, навколо якої, чи на якій швидше, дуже часто базувалися антиізраїльські певні чи терористичні угрупування, чи певні військові сили. Дуже часто територію Сирії використовував Іран для того, щоб свої проксі-сили, скажімо, розміщати і завдавати ударів. Тому в даному випадку я це бачу як елемент Продовження боротьби за вплив на Близькому Сході, за те, ну, тобто зараз фактично вирішується питання про те, хто буде контролювати певною мірою території, які є, ну, прикордонні сирійські території, чи будуть вони зоною небезпеки, загроз, чи все-таки вони будуть певною такою буферною зоною, яка буде давати можливість тому ж самому Ізраїлю, наприклад, почувати себе більш безпечно. І я, власне, трактую ці дії Ізраїля як дії, спрямовані на те, щоб посилити от ці безпекові заходи і, очевидно, не дати можливість використати тепер таку нестабільну, певною мірою дезорганізовану територію Сирії на певний плацдарм, який буде використовуватися потім проти Ізраїля.
Угу. Дякую, пане Миколо. Було цікаво почути вашу думку і поділитися цими думками з нашими глядачами. У нашій студії був політолог Микола Бучин, і ми говорили на тему про відставку прем'єр-міністра та про запеклий конфлікт Ізраїлю та Сирії.